Працював, де знаходилось моє робоче місце на протязі близько 10 років. Спасибі вам за те, що не побоялися і підійшли сьогодні до цих стін, щоб заявити солідарність з тими ідіотами, з тими, як казав наш президент. Да-да, я вибачаюсь. Ми дійсно трошки хвилююся, але вибачте за хвилювання. Спасибі вам за те, що ви сьогодні підійшли і ви проявили солідарність солідарність з жертвою тих ідіотів, з жертвою тих, ну я не знаю, як їх можна по-другому називати, оборотнів, нелюдів, оборотнів в погонах, які знаходилися на робочих місцях, які отримували офіцерські звання, які отримували кришу, поруку в Миколаївській області. Це селище міського типу, районний центр.
В Полтаві таке саме було.
Безумовно, як нас, як мене, так і вас сколихнуло це горе. Ви думаєте, що Врадіївка це лише в Миколаївській області? Вибачте, я трошки розкрию перед вами очі. Врадіївка тільки в іншому варіанті існує і в містах, в стінах Кременчука. Я не призиваю вас порушувати громадський порядок. Я не призиваю вас ні в якому випадку тут утримуйтесь від провокацій. Я призиваю тих колег, майорів, підполковників, полковників, які зараз, не знаю по якій причині, хто їх сюди пригласив. Але ті, якщо ви пригласили, то я вірю в їх порядочність і щоб без ніяких тут ексцесів, без ніяких провокацій, ніякого громадського порядку не було. Ну а тепер, дійсно, я підтримую голову правління І тих порядних, чесних, сміливих кременчужан, які сюди явилися і заявили протест проти, як правильно тьотя висказала, проти тих діям тих есесівців, діям тих нелюдів, які працювали і носили на протязі кількох років міліцейську форму. Чому це сталося? Вже з засобів масової інформації вам краще відомо, ніж мені, можливо. Цей злочин ніхто не заховав, і це стало, як кажуть, достовірним фактом всім жителям нашої неньки України. Так що перша місія, перша задача наша – це дійсно заявити про це, протест і підтримати морально, психологічно ту дівочку, ту молоду жіночку, яка стала жертвою цих нелюдів. Я думаю, що коли суспільство, а воно суспільство вже взяло на контроль цю справу, і як заявив наш президент Віктор Федорович Янукович, він теж взяв цю справу на контроль, і ці нелюді будуть показово покарані. Але це ж являється маленькою, навіть не вершиною айсбергу. Таких оборотнів в погонах, таких нелюдів, вибачте, серед міліціонерів, серед прокурорів вистачає на всій території України. Я трошки розповім про свій випадок, про свій епізод. Та не один епізод, а десятки епізодів, з якими я зіткнувся під час знаходження вже на заслуженому, як кажуть, відпочинку на пенсії. Дійсно, як сказала голова правління, я підполковник міліції у відставці, близько 10 років знаходжусь на пенсії. Але повірте, після того, як трапилися певні, відносно мене були скоєні кримінальні правопорушення, я почав шукати захисту, чи то в цих стінах, чи то в стінах районної прокуратури. Я зіткнувся, вибачте, це нелюдське відношення. Злочини прикривають від реєстрації. Якщо й зареєстрували, то навмисно зареєстрували їх як неочевидне злочини. В заявах я пишу, наприклад, що такий-то, такий-то конкретний злочин скоїв такий-то. Отримую інформацію, ну це вже від порядних людей, ксерокопію з єдиного реєстру досудових розслідувань, там зовсім по-іншому зареєстрований злочин. Сохацький нібито звернувся з заявою про підробку документів від невідомою особою. Другий заяві, другу видержку читаю. Сохацький звернувся, що Сливка Георгій, Сливка Тетяна отримали хабар від невідомих осіб. Та як же невідомих, коли я в заяві чітко говорю, перший епізод, що, наприклад, хабар отримали частину забудованої вулиці з трьома вуличними магістралями площею 800 метрів квадратних по такому-то адресу від конкретних посадових осіб, від сільського голови, від землевпорядника сільської ради. Сільський голова – це Пащенко Віра Константинівна, землевпорядник Воскобійник Антоніна Івановна. Що ж проводять далі слідчі? Які вони заходи проводять ці слідчі? Аналогічно, зареєструвавши разом з Бровком ці кримінальні правопорушення, як не...
Хто такий Бровко, пробачте, назвіть?
Сейчас я...
Прокурор бивший.
Так, щоб люди знали.
Бровко це є бувший прокурор Кременчуцького району.
А зараз заступник.
За певні заслуги його відношення до спиртних напоїв, я вже не буду озвучувати, що він далі робив.
Да.
За його, ну, одним словом, він зараз займає посаду заступника прокурора Кременчуцького району.
І ходить до церкви.
Значить,
Ага, вимолює.
почекайте, будь ласка, люди добрі. Да, сейчас. Хвилинку, будь ласка. Чому прикривають злочини оці посадовці з Кременчуцького районного відділу, начальник слідчого відділу Кременчуцького райвідділу Грисюк, чи слідча, старша слідча майор міліції Гулак, чи заступник прокурора Бровко, чи деякі слідчі з Кременчуцького міськуправління, я їх поки що ще не буду називати, назву їх осінню, коли буде наступна наша зустріч і коли я отримаю доступ до цих матеріалів досудового розслідування. Ця причина у нас заключається в наступному. Є у нас в місті Кременчук появився, вже на протязі більше року працює, на мій погляд, порядний прокурор Тимофій Володимирович, який, на мій погляд, по матеріалах яких, вірніше, з моєю допомогою і по матеріалах яких були відкриті 3 досудових розслідування по членам організованої сімейної групи ветеринарів «Сливка». Ці матеріали були передані в міськуправління. Деякі матеріали вже з бородою по півроку. Один матеріал такий, що Сливка, син Георгія, виписує незаконно там премії на протязі 2 років членам своєї родини, сестрі, матері, дружині і таке інше. Готова розтрата, готовий кримінал. Другий епізод. Це мертві душі існували на протязі кількості 6 осіб, на протязі кількох років люди отримували зарплату, тільки не ті люди, а інші люди отримали зарплату, гроші, але цих людей на роботі не було. Третій епізод по використанню державного майна на Новоівановському ринку, отримавши і не прибуткувавши це державне майно як нерухомість на перехрестю двох вулиць в районі Новоівановського ринку. Це державне майно Сливка використовував і як ну, з метою наживи як особистої, так і здавав його в оренду і суборенду на протязі кількох років, не оприбуткувавши.
Прийде час, шановні колеги, бувши вірніше, і осінню, зимою, я думаю, що спитають кременчужани і спитаю я, де ж ті кримінальні провадження, чи плануєте ви їх направити до суду? Чому я так, я впевнений в тому, що вони в суд не будуть направлені. Чому? Тому що неодноразово я зустрічався з начальником слідства Лаврик, підходив до начальника міськуправління. Зі мною, з тією людиною, з тим спеціалістом, який має професійний досвід роботи в документуванні тих чи інших кримінальних правопорушень. Пройшло півроку. Ви думаєте, що хоч один з них підійшов до мене та попитав: Микола Дмитрович, як це зробити? Поділись досвідом, поділись. Ніхто не підійшов і досі. Значить, я тільки єдиний висновок можу зробити, що або вони вже закриті, ці кримінальні провадження, а доступу я до них не маю, або ж планують закрити, ну об'єктивно розслідувати ніхто не планує. Значить, хто ж такі члени організованої сімейної групи «Сливка»? Членами організованої сімейної групи «Сливка» це кілька сімей, які зв'язані родинними стосунками і очолюють, мабуть, єдине на Україні управління ветеринарної медицини у Кременчуці. Ніде такого стану нема, щоб батько Георгій Васильович керував цим управлінням, в його підпорядкуванні знаходилася дружина Тетяна Іванівна, в їхньому підпорядкуванні знаходилась дочка, ветеринар, в їхньому підпорядкуванні знаходилася син Юрій, в їхньому підпорядкуванні знаходилась невістка, в їхньому підпорядкуванні знаходилася рідна сестра дружини Міцевська Галина Іванівна. 6 членів родини працюють на державному контролюючому підприємству міста Кременчука, підпорядковані друг друга і фактично контролюють, люди добрі, на протязі майже 20 років. Подумайте тепер, вдумайте, що вони контролюють. Вирощування, переробку, реалізацію, експорт, імпорт молочної, рибної, м'ясної. А після реорганізації санстанції більші в них повноваження в півтора рази появилися, тому що стали контролювати фактично овочеву, ягідну і та іншу продукцію в місті Кременчука. Але цього їм замало. Фактично вони контролюють і деякі об'єкти на території Глобинського та Кременчуцького районів. Значить, зараз, пару хвилин. Коли я зіткнувся з протиправною та злочинною діяльністю організованої сімейної групи «Сливка», то відразу мене почали пресувати, почали, вибачте, переслідувати і скоювати ті чи інші кримінальні правопорушення члени організованої групи уже службових осіб Кременчуцького району Кусяка, Пуха і інші. Пуха, хто такий Пуха? Оказується, з відділу боротьби з організованою злочинністю його притягали до відповідальності за корупцію. Хто ж залишив його на роботі на цій посаді? Безумовно, залишив заступник прокурора Бровко, вірніше, нинішній прокурор Бровко. Для чого він залишив? Для того, щоб Ну, з потрібними людьми з допомогою цього лопухи розправлятися. Таким чином, захищаючись від свавілля цих організованих груп, я на протязі минулого року і цього року виграв більше 10 судів в різних судових інстанціях, в Автозаводському, Харківському апеляційному, Полтавському обласному. Були скасовані, вибачте, незаконні ті протоколи, ті акти, ті інші нормативні документи, які складалися, якими переслідували мене ці, вибачте за грубе слово, але я їх чітко можу назвати оборотнями в погонах. Я в даний час задокументував скоєння кримінальних правопорушень організованої групи працівників прокуратури. Це Бровко, Палагута, Стецюн, в кількості 5 епізодів. Задокументував і передав, і сьогодні передам ось голові правління скоєння кримінальних правопорушень оборотнями в погонах, які працюють зараз в Кременчуцькому райвідділі внутрішніх справ. Це Грисюк і Гулак. Більше 30 епізодів, ну, вірніше, більше 15 епізодів вони скоїли цих кримінальних правопорушень. Написав заяви. Ви думаєте, хоч одна заява була внесена до єдиного реєстру?
Ні.
Значить, гарненько. Вибачте, друзі, я призиваю вас підтримати.
Що ви скажете своїм колегам, ваше слово? Як ви відноситесь до ваших колег? Ви співчуваєте все-таки їм? Ви в цій системі працювали. Будь ласка, скажіть ваше слово. Важко все-таки їм.
Значить, шановні працівники правоохоронної структури, це не ваша вина, що трапилося в Врадіївці. Це не ваша вина, як розслідується, вірніше, не вина всіх співробітників Кременчуцького міського управління, як розслідуються ці кримінальні правопорушення в слідчому відділі. Тут винуваті конкретні особи, являються чи не являються вони оборотнями, ми осінню провіримо, чи вони направлять ці матеріали до суду, чи не направлять до суду. Значить, я вірю, що більшість міліціонерів являються порядними, захищають інколи навіть, і я був свідком, як Льоня Шиян ризикував, затримував розбійників, ризикував своїм життям, здоров'ям, захищаючи честь, гідність і життя людей. Таких більшість. Але серед вашого брата знаходяться і оборотні в погонах, які повинні виявлятися вами, які повинні разом.